От люди вже й жнивують. На цьому городі вже змолочено.
Субота вечір я приїхала вибрати огірочки. Їх в мене небагато, тому що це зараз родять ті, які були зійшли, а потім я досівала, то ті ще не родять. Ну, так, потрошки збираю в холодильнику, кладу, а тоді вже щось роблю з ними. Трохи й менші, трошки більші. Не дуже так. Ну, я їх і багато не садила, бо, в принципі, нащо вони. Дивлюся, наче й підросла, трошки підросла моя клумба. <laughs> Чорнобривчики, що я садила була. Здається, що як не була півдня, то вже й виросло. У мене в сусідів теж є молотіння, але бачу, ніхто ще нічого тут не молотив. Он пшениця дуже забур'янена. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Прийшла з церкви. Сьогодні день Пантелеймона Цілителя, день медичних працівників. Я вітаю, хто мене дивиться. Здоров'я вам, благополуччя, мирного неба. Займаюся огірками. Оце були в мене проквашені дві півторашні баночки. Оце я їх перемила, переполоскала, склала в 2 літрових, а розсіл закип'ятила, залила, зараз закручу, переверну догори ніжками. Ми таке любимо.
Два огірочки було лишилося, то я думаю, потру я їх і зараз щось звару. Їх то, звичайно, мало для кислоти, але хай будуть. І втру ще кабачка, і отакий якийсь овочевий супчик, ще з капусточки. Засмажки багатенько зроблю, моркву вже натерла, ще цибульки поріжу. Та й щось приготую собі на обід. А тут замочила ті огірочки, що вибирала вчора і пару днів назад. Я ж кажу, в мене їх не дуже багато, то я потрошки вибираю і отак буду, бачу, щось якось жовтим видається, воно не жовте. Намочила, хай помокнуть години 4. Тоді буду проквашувати. Вітаю вас, дорогі мої глядачі, з мого города. Сьогодні неділя, зараз 14 година. Якесь таке щось дощове. Зараз нема. Я приїхала вирвати ось цю цибулю <clears throat> зимову, що ще залишилася, тому що я вже завтра йду на роботу, а так як обіцяють дощі, то треба її забрати.
Щойно обірвала сливочки, так як я не зможу кожен день їх тут рвати і їсти, то я їх забираю додому. Тож зараз буду працювати.
Зібрала я свою цибулю, якось я її довезу і треба розстелити.
Розстеляю цибулю в своєму дровнику, колись це був сінник. Ось так на підлозі, а тут прилаштувала сітку з двохспального ліжка. Вам знімаю, то зараз ще впаду. <laughs> Викручуюсь. Поставила проквашувати ще огірочки. Трішки мені не вистачило до повної банки. Може, завтра вранці поїду виберу, як не буде дощу. Зараз 21 година. Вийшла забрати прання ще вчорашнє, бо ж намокло. І в нас збирається гроза. Таке небо темне-темне, на камеру не передає, на камеру світліше. І блискає, і гуркоче. Я в хаті, на дворі розпочинається гроза. Так страшно блискає, в мене на цьому вікні нічого ж немає, ні штори, ні жалюзі я ще не придбала. <laughs> Хоч бери десь в іншу кімнату тікай. І бачу, що нам на завтра прогнозують грозу і град. Отак, не помолотили, то може град ще вибити той ячмінь. Яка страхота, хай Бог милує. Поналивало в нас вже. Тут проходжу, добре, що можна перестрибнути. Зараз випогодилося вже. Будемо сподіватися, що більше не буде ні дощу, ні тривоги. Я йду на роботу після 4-тижневої відпустки. Сьогодні вже там було, мені здається, 3 тривоги. Чи то буде, чи не буде. Сьогодні в мене іменинниця доня, то я ось спакувала свою Павутинку для неї, конверт. Ой, ввечері після роботи планую зайти привітати. Ну, звичайно, в телефонному режимі. Я і в Фейсбуці, і в Вайбері привітала. Ну, таке. Тож побажайте мені гарного робочого дня. Привіт, робота! Ось мій подарунковий пакет і мій подарунок. Йду до доньки на іменини. Ну, які там іменини, повечеряємо. Парило, парило, а це вже гуркотить і йде дощ. От вона виїхала напроти мене. Слава Богу.
Вівторок іду з роботи, налило сьогодні, лило безбожно. Я з дітками навіть на вулицю не виходила. 23 дітей і були весь час в групі. Вже що я з ними тільки не проводила, але це, звичайно, важко. Так, треба море перейти в босоніжках. <laughs> Налило, нас тут завжди як гарно квітне, га? Краса. Краса. Сьогодні в мене радість. Я й забула, що я 4 дні ще буду працювати в липні, і от мені нарахували зарплату, і сьогодні вона прийшла. То я придбала ось такий пральний засіб. Якась була там знижка на нього, ну, більше 300 гривень, звичайно, коштує 4,7 кілограма. То купила ще кефіру, хліба. Що я ще там купила? Сардельки. Ну, слава Богу, що є хоч якісь гроші, тож їздити на роботу треба і щось і треба купити. Таке.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі з кухні. Хочу похвалитися капустою. Вчора якось <laughs> прийшла з роботи, звернула увагу, що капуста моя яка велика, і бачу, вже там якась поїдені листки верхні, гусінь. Ну, я бачила, що там той білан капустяний був, літав. Я попробувала, вона така тверденька, і я вирішила її вирізати. Подивіться, яка гарна, я навіть не сподівалася, що буде. Гляньте, це ж можна й голубців зробити.
І можна й заготовочку зробити, я там зустрічала у відео наших блогерів. Уявляєте, яка краса? Там ще є, але такі не тугі качани, то я їх і не брала. Клас, я дуже рада.
Приїхала на город, треба подивитись до огірків, бо я ще коли була в неділю. Після цих дощів таких заливних нас лиє, як сказилося. Вода стояла. Капуста яка страшна, це пізня. Може, й буде який толк. Помідори, наче не видно фітофтори. Підстеляне. Стоїть мій ячмінь незмолотяний. Щось темніє. Бур'ян піднімається знову. Ну, нема погоди. Вже третій день нас 3 дні лило. Зараз поки що немає, але гляньте, яке небо. Так що не факт, що не буде. Що тут моя картопля? Добре поналивало. А таке. Цей бур'ян добрий на сою, бо вона росте, цвіте. І що я сказала? Цей бур'ян, цей дощ добрий на сою. От сказала. Ой. Приїхала вибрати огірки і заодно їду до Аліни, роздрукувати треба списки. Можу завтра табель робити, та й треба списки дітей на серпень місяць. Треба купувати собі принтера, бо я ж кажу, оце нервування, де роздрукувати, воно ще більше мені клопоту доставляє, ніж ті гроші, які я заплачу. Нарвала ще ось таких Аліні сливочок жовтеньких взяла. Цвіте вже моя кукурузка, підросла.
Люди вже їдять, а колись, дасть Бог, я буду їсти. Вибрала я огірочків, ну, трошки менше, як пів відра, є всякі, є більші, бо я ще ж в неділю була, є менші. В основному родять ті, що раніше, вже й почали ті, що досаджені, бо вони інші, видно, якийсь інший там сорт. Зараз я хіба розберуся, бо вони світліші. Вибрала ось в болоті. Два таких кабачки знайшла і ось знайшла я вже помідори. Одна жовтенька, бачите, достигла вже й лопла. Ну, а ці такі. Не знаю, які це сорти, бо ж люди давали. Я ж не знаю, які це сорти. Колись як я садила, знала, що там високорослі, там низькорослі, а це разом вони, але добре, що достигають. Я якраз була покропила перед дощами, то може щось збережеться. Їду додому та й аж замилувалася. Такий в мене он квітничок. Там космея квітне, чорнобривці, майори і кабачки. Різні кольори. Клас. А там ці мої жовтенькі квіточки. Я не знаю, як вони звуться. Щось Google мені не видає. Він мені видає щось з соняшником зв'язане, але там листя не таке. Вони ціле літо квітують і дуже насіваються. Краса.
Вітаю вас, четвер, їду на роботу, а в нас тут соняшники так гарно цвітуть. Це 15 років тому, як мій син одружувався, то теж тут росли соняшники. Є фотографії.
Займаюся цибулею. Ця ось суха, ця ще ні. В ящику є теж суха. Трохи буду щось робити. Почистила цибулю радар. Оця сухесенька, дуже сухенька, ну, бо вона ж рання. А ті ще треба сохнути. Є що робити.
Обрізала радар, так в ящичку поставила, а це повитріпувала, розклала, хай доходить, досихає. Он там ще якась зелена, ну така зеленкувата, ту не зачіпаю. Ось тут зверху теж ще не треба її зачіпати, хай доходить. Трохи є цибулі, головне, щоб вона збереглася.
Доброго ранку, вітаю з початком серпня. Сьогодні медовий спас, дай Боже здоров'я, миру і благополуччя. Показую, як буяє в квітнику все після цих злив і дощів.
У мене ось тут під будинком насіяна кохія вінича, таке воно гарне, торік було. А ось тут іберіс росте. Мені Тоня Моторіна була присилала. Дякую, Тоня, ви мене дивитесь. А це портулак, скрізь його хватає. На сніданок нарвати чи що. Портулак дуже гарно кущиться. Ось тут не садила, бо флокси росли, але я була їх зламала, бо вони щось пожовкли, а це знов наросли. Дуже гарний. Я сподіваюся, на той рік буде цвісти. А це я пробую їх вкорінювати. <laughs> І лаванду ще зробила такий собі вкорінювальний куточок. Одна капустина лишилася, вона ще м'яка. Помідори тут в мене є. Один кабачок, гляньте ще, скільки буде, дасть Бог, кабачечків, одна рослинка тут. Похвалюся вам ще ось такою гарною орхідеєю. Красуня. Красунечка. Хочу показати, що я трішки працювала над павутинкою, закрила один рукав, айкордом тут теж зробила. Не подобається мені оцього якесь підстріляне, коротке. Вона й сама міряє, яка бабуся, якесь воно коротке. Я, певно, наберу, не буду закриття розторочувати. Певно, наберу петлі і трошки пройдуся, скорочу, треба продумати, щоб вузьке не було. Може, три петлі і дві разом, отак буду, чи може чотири, щоб не дуже вже завузити, щоб вдягнути могла. Щоб не було так, як з тим, зі шкірки норки мені було, що було завузьке, а тоді не справилася. Як бачите, почала набирати вчора, вірніше піднімати петлі другого рукава. Щось я втомлююсь, знаєте, перший тиждень на роботі. А сьогодні свято, я сьогодні в'язати не буду. Зараз, певно, буду над планами працювати. Отаке щось я робила, але не дуже. Оце так думаю, покажу, щоб ви не думали, що ледача нічого не в'язала.